Добрий день, шановні колеги. Сьогодні двадцять шосте травня, шістнадцять двадцять один. Розпочинаємо комісію по підготовці до чергової сесії вісімдесят першої. Прошу, Ольга Анатоліївна, ваше слово, потім ми пройдемося по повестке дня.
Да, шановні колеги, до нас у нас присутня директор Великопостровської гімназії філії Дашко Ольга Анатоліївна, яка хоче проговорити дуже важливі для закладу тези.
Та всієї громади речі. Значить, шановні депутати, ви знаєте, що яке в нас становище із нашим навчальним закладом. На зараз ми працюємо дистанційно, як і вся наша громада. І склалися так обставини, що школа знаходиться в аварійному стані, розрушений спортзал і чотири кабінети, які три роки вже пройшло, і вони становлять безпеку, безпечне становище для дітей. У нашому селі тільки є на території нашого закладу два футбольні поля, поля, є майданчик для тренажерів, майданчик для бігу, тобто усі тренажери, які потрібно для учнів. Зрозуміло, що дистанційне навчання дуже виснажує дітей, дітям потрібна комунікація, дітям потрібно фізичний розвиток, дітям потрібно психологічне розвантаження. І те, що так, наші діти бувають на території школи, як можна, ми її обезпечили знаками, що це закрита територія, але все рівно діти приходять разом з батьками, разом з старшими братами, сестрами і знаходяться на території школи. Звертаємося до депутатів восьмого скликання Зеленодольської міської ради. Просимо посприяти у виділенні коштів на розбір та прибирання завалів частини зруйнованої будівлі школи, утворених після військових обстрілів. Це становить загрозу для життя учнів. Після навчальних занять частина учнів перебуває на спортивних тренажерах, шкільному стадіоні, волейбольному майданчику, бігових доріжках. Пройшло майже три роки, як школа зазнала руйнувань, і всі конструкції почали деформуватися через термін та атмосферні явища. Тобто вікна в нас забиті, там, де падав шифер, ми його лагодили разом із нашими організаціями для того, щоб не падало із криші. Так. Але доступ прямий є до школи, і діти знаходяться не самі, а навіть із батьками. Ну, зрозуміло, що і м'яч летить до нашої майстерні. Зараз вона дуже такому аварійному, плачевному відношенні, тому що дійсно ці опади атмосферні, і той же сніг, і дощ, і наші ці вітри, які навіть сьогодні, ну, в будь-який момент може м, пошкодить дитині, поранить і так далі. Це дуже-дуже м, небезпечно. В селі відсутні інші спортивні майданчики, окрім як на території школи. Нашим учням потрібні заняття спортом, і е, ми їх ну, ніяк ми навіть і останні уроки зараз, коли вже немає тривоги, стараємося провести на території шкільного нашого майданчику. Так, ми е, брали участь у шкільному проєкті Зеленодольської міської ради і зараз працюємо над придбанням ем, ігор на зовнішньому подвір'ї школи. О, Тому нашим учням повинно обов'язково займатися спортом для фізичного розвитку та психологічного розвантаження. Тому що, ви знаєте, ну, от дійсно кожний день знаходимося як на покрові, на такій бочці, що ось ось зірветься, щоб наші діти були жи- живі, здорові, а вони йдуть на літній відпочинок. Три місяці вони будуть вдома. Це дуже серйозне таке питання, і з Ольгою Володимирівною сьогодні обговорювали. Батьки е, теж, будь ласка,
Можна питання? Кошторис. Ціна питання це.
Дивіться, тут я теж скажу два слова. У нас виходить, ми, пам'ятаєте, ми робили обстеження будівлі зразу після прильоту. А, з метою зрозуміти, що робити з будівлею далі, чи то відновлення, чи то розбір. У нас був висновок, і він є на сьогодні, вірніше, зроблений у двадцять другому році про те, що будівля придатна до відновлення, до відбудови. Розуміємо, що природні чинники, які впливають на будівлю, яка простояла вже стільки часу, змінилися. Тому ми з вами на цій сесії виділяємо сто сорок тисяч гривень на те, щоб зробити обстеження будівлі. Коли обстеження буде зроблено, ми отримаємо висновок і вже відповідно з цим висновком будемо розуміти, що робити далі. Звісно, це є загроза, звісно, тут діти, розуміємо, що переживають і батьки, і вчителі, всі несуть відповідальність.
батьки.
Спочатку була територія стрічкою, да, огорожена, да?
Так, стрічкою.
Тому таблички є, да.
Таблички є у нас, обережно, не підходьте.
І це єдине приміщення, яке на сьогодні є там, де, де, де проводилось навчання освіті, здобували освіту діти. Спортивні майданчики знаходяться поруч.
Та це все зрозуміло. Чого ж, кажеться, за ці два-три роки ніхто нічого палець об палець не вдарив?
Тому що була тема, ви ж всі знаєте чого, була тема про те, що ми брали участь в проєкті United двадцять чотири для позбору коштів для відбудови. Тому, згідно висновку експертного, який був, був, був і є у нас на руках сьогодні, будівля придатна до відбудови. Кошти, які зібрали, зараз знаходяться в Міністерстві освіти, але цих коштів не вистачає, оскільки знову за ці роки, що відбулося, інфляція, зростання цінової політики, воно з'їло майже половину коштів. І тому, відповідно, що робити далі, це є відкрите питання і для Міністерства освіти, і для нас з вами також.
А, Просили, просимо, звертаємось, пишемо листи щодо встановлення модульної школи як виходу для населеного пункту. Модульна школа – це сучасний такий освітній простір. Нам, ми спеціально їздили у Апостолово, дивилися, як побудована, як там облаштовано все, інклюзивно все абсолютно, дуже доступний простір, гарно оснащений сучасними усіма застосунками, тобто можна вчитися, можна здобувати освіту і надавати її. Але оскільки наша територія знаходиться в зоні можливих бойових дій, Міністерство освіти пропонувало підземну школу. Що таке є підземна школа? Можливо, чули, часто говорять про те, там в Харкові, припустимо, відкривається підземна школа. Підземна школа – це заклад, який може існувати і використовуватися як освітній простір тільки на час воєнного стану. Тобто, коли закінчуються воєнні дії, дай Боже, да? Ми приходимо до мирного життя, вчити дітей там не можна. Тобто, виходить, кошти дуже великі побудувати підземний заклад, але, по суті, потім його використовувати не можна буде. І що знову робити дітям, які залишаються за сьогодні в селі? Тема болюча, тема дуже хвилює всіх, і тому ми працюємо зараз. Відділ освіти вступив у листування з Міністерством освіти. Педагоги, батьки дітей зібрали підписи про те, що вони звертаються з проханням все ж таки модульний, модульну школу. Але з будівлею самою треба щось робити. Ну, для того, щоб щось робити, ми маємо мати висновок.
Так підожди. Висновок зроблений був саме саме.
Висновок був зроблений спочатку. І висновок, що заклад, будівля придатна до відбудови. Тому розбирати її не можна було нікому, крім тих, хто буде займатися відбудовою, щоб не порушити ніякі несучі конструкції.
Та це зрозуміло.
Висновок той, що був, ну, він вже не актуальний.
Висновок три роки.
Ну, це було рік назад.
Його треба передивитись, актуалізувати, а може, а може обґрунтувати, хто його знає.
Тому нам треба спеціалісти, щоб нам дали заключення, обстежили будівлю і зробили висновок. І тоді вже далі ми будемо вирішувати, і ваше питання буде вирішено.
Ну, питання так, ну, дуже потрібно терміново, що ж нам робити з цими розвалинами нам
Ну, зараз уже, уже
У нас, у нас ще
вертати.
виділяємо кошти.
зараз от, все треба, ну, розділити всі ці питання.
Так.
По-перше, по-перше, нам треба що, щось рішити, вирішити з цією будівлею.
Це з розвалами, цими, що саме, самі всі, що лежать розвалини.
Так, так. Їх або під
Тютю.
Не можна розбирати частину без іншої.
бульдозер, або е, відновлення.
Реконструкція.
Поэтому, тому я згоден, що треба нам висновок оновити. Е, сто дев'яносто дев'ять тисяч, сто сорок тисяч.
сто сорок.
Гроші. Добре. Ваше.
Ну так. Раз треба, значить треба.
Добре.
Я потім
Прохання довести до відома і батьків, і педагогів, і всіх. Ми працюємо, тобто і відділ освіти працює, і міська рада працює в цьому напрямку. Всі розуміють проблеми. Є величезне бажання допомогти і прохання провести бесіди з дітьми про небезпеку гри на ось такому незавершеному аварійному будівництві.
кожен раз. Так, добре. Ну, е, так, щоб якщо тільки будуть виділені ці кошти в межах там, так, так, щоб, щоб ми не затягували, щоб ми так,
Кошти, да, на завтрашній сесії ми розуміємо, що далі, далі починаємо працювати.
далі працювати, а потім ми будемо, ну, повідомляємо, тому що батьки були повідомлені, ми збирали так, дійсно, що ми не хочемо підземної. Було перше питання, що підземну школу. Ну, загнати наших дітей під землю і через, ну, можливо, і завтра закінчиться війна, можливо, через рік, можливо, через два місяці. І потім ми не знатимемо, де наших дітей діть. Все-таки у нас сто п'ятдесят чоловік, і в нас плюс іще сорок чоловік дошкільнят. Зрозуміло, що деякі не приїдуть де за кордоном, але все рівно діти є в селі. І якщо ми, ну, сьогодні сто п'ятдесят два, да, сто п'ятдесят, а в селі мінус двадцять.
А скільки їх сьогодні по факту в селі шкільного віку? Ні, шкільного віку, що в селі? сто тридцять дітей.
Да, десь сто двадцять там, ще ж є не тільки в селі, а ще ж є за межами, там, наприклад, Апостолове є, там ще декілька за Кривим Рогом. Тобто, ну,
Ну, у нас Великокостромська гімназія була одним з таких потужних закладів освіти, де в кожній, в кожному паралелі був повноцінний клас, тобто не дома про малокомплектність при ніякому ніколи не говорили, тобто дітей було багато завжди.
зараз зрозуміло, що вже все. Такі класи були двадцять п'ять, двадцять вісім. Так, і ну, ми дуже прохаємо вас, і батьки прохають, і я прохаю колектив, щоб це не затягувати питання, щоб ми працювали, ну, як говорять, разом з вами. Ну,
Ірина Анатоліївна, завтра буде вирішено це питання, і я думаю, що воно буде вирішено позитивно, тому як тільки завтра получите висновок чи якусь інформацію щодо цього питання, отут зразу відразу надо, треба виконавчу владу нашу.
наполягати.
Так, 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 так.
Щоб швидко працювали. Від нас гроші, і далі вже робота.
Так. Добре.
Дякую.
З Ольгою Анатоліївною все.
Так, дякую. Так.
Дякуємо вам.
Люди здорові.
Вам дякую. Що в нас єдине життя, дітей зберегти, я думаю, що і дуже вдячна, що ви нас, нашу школу підтримали. Так, все. Все, дякую, до побачення.
До побачення. Так, переходимо до черги денної.
Питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
В даній програмі відбувається перерозподіл коштів. Ну, дуже жаль, але у нас планшети, які ми замовляли для вшанування пам'яті загиблих воїнів Зеленодольської громади, потреба є більша. Ми, ми проводимо церемонію прощання, ви розумієте це все, да? І тому м, є пропозиція перерозподілити кошти, додати кошти на виготовлення планшетів для вшанування пам'яті загиблих воїнів.
А великі кошти там чи ні?
Та, Володь, яка разниця?
Там ні, там невеликі.
Ні, ну я имею, там же, по-моему, два мільйони з копійками було, да?
Це, це тендерна процедура. два мільйони – це на облаштування.
Да.
А це ті роботи, які зараз вже відбуваються.
Угу.
Переважно більшість планшетів ми купили ще до Нового року, вони вже є в наявності.
Угу.
От якщо ви бачили, в Мар'їнському вже встановили цю алею слави. Тобто ми працюємо як, що от Зеленодольське, як центр громади, тут будуть портрети, планшет з портретами всіх.
Всі громади, так я в курсі.
Да. А відповідно Мар'їнському тільки свої, Костромці тільки свої.
Є свої.
І тому Костромка зараз проєктує, Мар'їнська вже на завершальному етапі, вже останні крапки залишилось поставити прапори на флагштоки повісити, а Зеленодольськ, ви бачили, починаються роботи з демонтажу алеї, які були встановлені це все. Але ж ми не можемо передбачити знову, ми, ну, ми не розуміємо, да, от що далі буде, скільки ще хлопців і тому. Це тендерна процедура, це тендер. Ну і відповідно, згідно тендеру, з пропозицією відбувається закупівля.
Ну, немає ніяких заперечень.
Та ні, тут така.
Дякую. Так, про внесення змін до програми профілактики злочинності.
До нас надійшов лист від поліцейських офіцерів громади з проханням виділити кошти на закупівлю автомобіля для здійснення своїх професійних обов'язків, повноважень. Тобто це не є десяте наше відділення, це відповідно йде самі поліцейські офіцери громади. На сьогодні в громаді працює три поліцейських офіцери. Та покладіть куди ключі. Ключики. Та можна в приймальню. В приймальню можна.
І яка ціна питання?
А вони які, вони якісь обґрунтування.
Мільйон сто. Так, я присилала, був лист, де прописано було, скільки всього було зроблено нашими поліцейськими офіцерами громади. Тобто люди працюють, і на пленарному засіданні завтра будуть поліцейські офіцери безпосередньо, і всі питання можна буде озвучити, задати, ну, нехай розкажуть свою роботу.
Добре. Тоді ми по цьому питанню ніякого рішення не приймаємо.
Буде визначатися на сесії.
Так, так. Я, я просто перше чую про це, ну, просто собі думаю, що...
Тим паче на позапрошлій сесії, кажеться, виділили гроші на лічеву автомобіль.
Та ні, трошки раніше, ну, в принципі, да.
Да, то було десяте відділення безпосередньо, да, а це от поліцейські офіцери.
Ну, на час воєнного стану підпорядкування йде централізовано, тобто вони підпорядковуються зараз нашим обсягам будівлі.
Добре, тоді переходимо до іншого питання про надання дозволу на списання майна.
Так, тут е, надійшов лист від комунального підприємства, а, зібраний повністю весь пакет документів щодо і акти, і обстеження, тобто про те, що вони просять нас надати дозвіл на списання майна, вартість якого перевищує десять тисяч. Це молот відбійний вісімнадцять тисяч двісті шість, це початкова ціна, остаточна вартість нуль гривень, і аналізатор для визначення нафтопродуктів. Тому є пояснювальна записка, підготовлена відділом
Аналізатор також з нульовою балансою, да?
з нульовою вартістю та балансовою вартістю.
Та ми не бачимо там.
Ну, якщо так, то і так. Добре. Ну.
Ну, якщо пакети є документи.
Всі пакети є, пакети зібрані, документи є.
Так, дякую. Наступне питання про, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства.
Так само ми розуміємо про те, що сьогодні ведуться дуже великі роботи по прокладанню мереж водопостачання, водовідведення в усіх населених пунктах нашої громади. Особливо це стосується сільської місцевості. Якщо раніше працювали більше Мар'їнська і Велика Долина, зараз працюємо у Малій Долині. І тому ми отримали лист комунального підприємства з проханням виділити кошти на суму один мільйон п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень для того, щоб можна було придбати паливо-мастильні матеріали для забезпечення відповідних робіт.
Угу.
Оскільки ну, це кошти з перевиконання бюджету, і тому пропонуємо на поки виділити половину суми, яка зазначена в листі, то частково виділяємо вісімсот тисяч, якщо підтримаєте. Ну, а інше вже будемо далі дивитися по ходу виконання робіт, і це буде вже далі визначатися пізніше.
Ну так, раз роботу розпочали, то треба їх завершувати. Питання. Згоден.
Отримано гуманітарна допомога, гуманітарна всі труби, всі там комплектуючі, але ж люди працюють, працюють люди ті, які є працівниками комунального підприємства, працює техніка комунального підприємства, а ось паливо-мастильні матеріали – це у вигляді безповоротної допомоги просимо виділити.
Ну, зрозуміло.
Так, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер сімнадцять п'ятдесят вісім.
Що стосується бюджету. Перше, якщо подивитись, да, на розшифровочку, пояснювальну записку до бюджету. Перша сума йде три мільйони дев'ятсот одинадцять тисяч. Це дотація з державного бюджету, яка а, Має призначення, має бути спрямована місцевим бюджетом для здійснення повноважень органам місцевого самоврядування саме в громадах, які зазнали наслідків збройної агресії Російської Федерації. Ви знаєте про те, що зараз плануються роботи по встановленню газових котелень як альтернативу для забезпечення людей теплом в зимовий період. Ми розуміємо, ця зима була дуже така жорстока, коли ми залишилися після другого лютого без опалення, місто залишилося. Тому, відповідно, це не те, що все місто перейде на новий вид палива, опалення в зимовий період. Це для того, що якщо щось відбувається, у нас є резервна система опалення. Вона буде, планується бути під'єднана до нашої мережі, і тому на період ось таких форс-мажорних обставин можна буде тримати температуру і зберегти мережу. Тобто вся сума спрямовується на подолання наслідків збройної агресії. Наступна субвенція шістдесят дві тисячі, це субвенція йде від е, депутата обласної ради. Вона буде спрямована на соціальні програми для того, щоб надати допомогу жителям нашої громади. Так, тепер далі. Наступне, що ми пропонується збільшити видатки з бюджету громади і спрямувати їх на, по-перше, те, про що ми з вами вже проговорили, сто сорок тисяч на обстеження стану будівель конструкції Великодолинської гімназії філії. сімдесят п'ять тисяч ремонт системи опалення Зеленодольського ліцею номер два. дев'яносто тисяч – це поточний ремонт системи опалення Зеленодольської початкової школи. дев'яносто дев'ять – поточний ремонт системи опалення Зеленодольського ліцею. сто дев'яносто чотири тисячі Журавка, сорок дев'ять тисяч Росинка, тридцять тисяч Палац культури ювілейний. З чим це пов'язано? Якраз в той період, коли не опалювались будівлі, були прориви в системі опалення. І тому ці всі кошти ми спрямовуємо для того, щоб можна було відновити пошкоджену систему.
Систему опалення все рівно треба відновлювати.
Да.
Далі пропонується виділити сто дев'яносто дев'ять тисяч, сто дев'яносто дев'ять сто тисяч гривень для поточного ремонту внутрішніх мереж електропостачання в Попелюшці. Є лист від відділу освіти, який обґрунтовує саме це подання. Далі виділити кошти для сплати екологічного податку, оскільки у нас працювали котельні в Попелюшці, працювала котельня Зеленодольського ліцею номер один, треба передбачити кошти на сплату екологічного податку. Це нове для нас, такого не було, тепер вже є котельні, так само лікарня також заплатила за це.
Ну, то зрозуміло.
Ну і Звертаємось до депутатів з проханням підтримати розробку проектної документації та проходження експертизи по чотирьом об'єктам. Перший об'єкт – це є капітальний ремонт покрівлі Зеленодольського ліцею номер два, орієнтовна вартість сто п'ятдесят тисяч гривень. Розробка кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту поточний ремонт частини приміщень Зеленодольського ліцею номер два, орієнтовна вартість сто двадцять тисяч. Проектна документація та проходження експертизи, капітальний ремонт системи опалення по Попелюшці і так само по Попелюшці капітальний ремонт внутрішніх мереж водопостачання та водовідведення вісімдесят, відповідно, і шістдесят тисяч гривень. Чому Попелюшка двічі фігурує? Тому що це заклад дошкільної освіти, який у нас на сьогодні має укриття, і тому, відповідно, це заклад, який потенційно можна вивести на очну форму навчання або змішану форму навчання. Далі вже буде відділ нам доповідати, як вони планують здійснювати цей процес. Ну і ця будівля може бути використана для дітей усієї, усього міста Зеленодольська, тобто всі три сади можуть, в принципі, паритетно розміститися для того, щоб працювати своїми дітьми, зберегти і педагогічні колективи, і, відповідно, саме головне, дітей. По ліцею номер два, так само, якщо з першого вересня все ж таки виходимо в змішану форму навчання, то треба провести роботу, і дах – це першочергове, з чого треба починати. Оскільки його латали, вже частково латали, всі пам'ятаєте про це, робили ремонтні роботи, але все рівно треба робити повністю капітальний ремонт покрівлі з тим, щоб можна було відновити освітній процес.
Добре, дякую. Є питання?
Та нема.
Заперечення? Дякую. Що, колеги? Тоді до зустрічі на сесії.
А чого ви
Дякую всім за роботу.
Дякую вам.